І наступна небезпека в цій ситуації, коли ваші доходи не перекривають витрати, це є те, що коли ви вже навіть закрили свій бізнес, ви починаєте втрачати майбутній дохід. Ми з вами частково розглянули ситуацію, де ви йдете на роботу, навіть на декілька робіт, бо борг великий, терміново потрібно гасити, причому робити це потрібно вчасно. Ніхто не питає, можете ви працювати, не можете ви працювати, ви вимушені йти, ви вимушені вставати зранку, у вас руки відвалюються, голова болить, нерви беруть від думки про те, що буде там на роботі, а там токсичний колектив, люди насміхаються, люди зухвалі, грубі, некультурні. Вас воротить від компанії цих людей, але у вас вибору немає. Ви стаєте за цей станок, берете цей інструмент і починаєте точити ті деталі на заводі, де ви працюєте. У вас кров по руках іде, тому що ви мозолі понатирали. Але ви не звертаєте уваги, ви вимушені повернути цей борг. І ви вимушені тоді працювати, навіть коли вам боляче, навіть коли вам некомфортно, навіть коли ви відчуваєте, що ви вже на межі своїх фізичних можливостей. Ви вимушені повертати цей борг. І тут ми повертаємося знову до ситуації з цим підприємцем, який попав ось в таку колію, де він ходить на декілька робіт, і тут вже не один, а вже декілька.